Сьогодні роковини Чорнобиля. Можна було б поговорити про проблеми зони, а вони є. Можна було б поговорити про перспективи зони, адже вони також є. Але ми вирішили просто взяти і співставити поруч дві біди. Обидві сталися через радянський маразм. Чорнобиль рвонув, бо комусь в рамках соцзмагання дуже захотілося галочку або зірочку. А Донбас через глибоко вкорінений совок приніс на нашу землю війну.
Нині так склалося, що в Україні є дві зони – зона антитерористичної операції на Сході і, власне, зона відчуження в Київській області, де ми зараз знаходимося. Звісно, територія цієї зони набагато менше, аніж зона антитерористичної операції, але краєвиди обох цих зон в Україні подекуди дуже схожі між собою. Про те, що відбувається в іншій зоні антитерористичної операції, Чорнобиль знає з екранів телевізора. Усі, хто тут живе, уважно слідкують за новинами.
Я себе представляю тех людей, я же был на их месте, только что не стреляли надо мной, но летало несколько иное оружие.
А ще через війну до Євгена Федоровича у зону все ніяк не доїде син з онуками.
Но они на той стороне живут, <laughs> и их не пускают сюда, так, за так. Алеша был когда? Года 3, наверное, тому назад.
Живе він у Росії, і приїхати йому тепер, мовляв, не так просто. Коли син навідається, батько не знає, бо прогнозує, що війна там, в іншій зоні, затягнеться.
А Путина мы просто перестали уважать, мы так его уважали.
Події на Сході пофарбували Чорнобиль в патріотичні кольори. На вулиці із нині символічною назвою нас зустрічає колись викладач музики, тепер пенсіонер. На подвір'ї він облаштував музей військової атрибутики, але не сучасної, ще з минулого століття.
Французька міна. На ринку вона стоїть 200 гривень. Так що таке ховаю.
Поміж вже іржавих гільз, портрет Леніна, серп і молот. На тепер це вже заборонена символіка, але пенсіонерові закони депутатів не писані. Прибирати Ілліча він не буде.
Криміналу тут нема ніякого.
Просто питаю, чи ви будете знімати.
Це в мене буду. А, не буду.
Увесь цей крам пенсіонер збирав майже все життя. Полишати зону відчуження він ніколи не хотів. У свої 79 жартує, що радіація його обійшла. Почувається нормально. І допоки інша зона воює, його зона живе своїм звичним, відчуженим життям.
Це високий замок я виписую.
Центр міста Чорнобиль. Поряд із занедбаними будинками ознаки життя. На адмінбудівлях українська символіка, радіоактивний Ілліч, раптова іномарка, раптові пішоходи. Це все працівники зони відчуження. Ким працюєте?
Технікум архіва.
По обслуживанию вентиляции.
В зоні працюють до 10 десь тисяч, може.
Я водителем работаю с первого дня тут.
Володимир возить воду на аналізи в лабораторію. Радіація за 30 років роботи в зоні дається взнаки.
Сустави болять. Под подушку руку ховаєш постійно.
2 мікрозіверта на годину. До аварії тут був радіаційний фон десь на рівні 4-6. Ну, було 5, стало 20.
До зони з таким радіаційним фоном докотилися чутки, що 30-кілометрову чиновники хочуть повернути до життя.
Хотіли б, звісно, того і працівники зони.
Я хотів би бачити, щоб ця зона воскресла.
Зменшити 30-кілометрову зону до 10, облаштувати Чорнобильський заповідник. Чиновники останнім часом думають, як перетворити зону страху на гордість. Не проти таких ініціатив і в Чорнобилі, але побоюються, землю можуть просто розікрасти.
Я проти того, щоб депутати дерибанили.
А що, дерибанять?
Ну, вже побережжя забрали. Немає тут радіації, брехня все.
Але ті, хто вимірює ту саму радіацію, мають іншу інформацію і застерігають.
Прежде чем войти в эту дверь, подумай, как оттуда выйти.
Сергій Іванович з 86-го року працює в зоні відчуження. Каже, перш ніж оживляти зону, тут треба провести серйозні дослідження. Поки що картина небезпечна. Вміст радіонуклідів, наприклад, у продуктах харчування, які раніше, в рази перевищує допустимі норми.
Рыба в річці Прип'ять в 30-12 разів. Гриби свіжі в 1080 разів.
А ще рівень радіації залежить від пори року. Приміром, немає снігу, доза зовнішнього випромінювання підвищується. На радіаційний фон впливає навіть елементарне прибирання території, не кажучи вже про будівельні роботи. А вони тут кілька років тривають. Зараз ховають четвертий енергоблок. Залишки зруйнованого реактора хочуть накрити ось цим саркофагом. Його зводять уже кілька років. Головна компанія там французи, і цей проект коштує насправді мільйони доларів. І вже до 17-го року ось ця арка має накрити ось той четвертий енергоблок. Вимірюємо радіаційний фон поруч з реактором. Зашкалює.
190 мікрорентген в час. Допустима норма для людей складає 30 мікрорентген в час.
А місцями дорогою на Прип'ять дозиметр просто розривається. Допустима норма 30, показує 600.
Буває так, що підвищується радіація і болить горло.
Але люди, попри загрози, все одно тут працюють. Людмила Степанівна у самій Прип'яті, у пральні. В зону, як у відрядження. На 4 дні заїжджає, потім 3 вдома. Одяг співробітників із зони не вивозять. Аргумент тих, хто працює в зоні вже понад 30 років, пліч-опліч із радіацією – один.
Надо содержать сім'ю.
На кого не впливають такі аргументи, так це на радіацію. Стела пам'яті за загиблими працівниками в зоні відчуження щороку поповнюється новими іменами.
Івашечкін Володимир, Супрун Анатолій. Плачу.
Вже 20 літ, як вас немає з нами, вже 20 літ, як трапилась біда. Але я хочу, щоб усі це знали, що пам'ять слава ваша ще жива.
Анна Мірошниченко, Микола Лебедєв. Час підсумки.